Друзі, вчора і сьогодні відбувається прес-конференція в Берліні щодо відновлення України. І що заявив Шольц? Вдумайтеся, Шольц заявив, що Україна прямо зараз постачає електроенергію в Європу. Надлишок електроенергії, розумієте? Надлишок і прямо зараз. Тобто в Україні йдуть масові відключення, масові відключення, ціна хочуть підняти чи вже підняли до чотирьох гривень. І Україна разом з тим продає електроенергію Європі. І Європа вкладає гроші в енергосистеми України, тобто в Ахметова. І, Ахме... і всі ці надприбутки йдуть в приватні руки Ахметову. Так що Україною правлять олігархи. І доки ці олігархи будуть при владі, в Україні буде війна. З газом таке саме.